Добрий ранок, пацанчики. Добрий, добрий ранок. Сьогодні вставив на вистраді будильника. Чомусь незрозуміло чому. Мабуть, через це що спав години три. Встав, це вже добре. О, новий день. Новий день пацани. Мінімам, я мав массі. Оце не дайте з такою хуйовою роботи, я все одно залишаюся на позитиві. Це не можеш бути на негативі, коли ти отакий. Я ніколи не думав, що книги можуть бути такими важкими. Про що все це книги з теорії до практики. От вони такі знання важкі, важкі. Слав. Біля 9 годин плюс вийшло десь 230-250 доларів, точно не знаю. Е, сьогодні навіть трохи втомився, якщо чесно. Взагалі я не втомлююсь, але моя втома вона є відносною, тому що зараз я приїду додому, можливо, посплю. Пів години, можливо, годину, можливо, взагалі спати не буду. І сьогодні в мене ще тренування спини обов'язково. Ми не пропускаємо тренування, ми не пропускаємо прийоми їжі. Ми чітко рухаємося до нашої цілі, незалежності від трьох годин сну, десяти годин сну, 8 годин сну, просто ніяких відмазок. Працюємо, рухаємось, хоч важко, але рухаємось, пацани. На да, писанчики вже темніє. Часу менше, менше і менше. Нічого. Нічого. Так, дев'ята вечора. <кхід> і я йду на тренування. Так щось зачіскові не вийшло, але... Зараз будемо їхати. Встигаю в зал проїдемось що, пацани, поїхали. Такий кайф на самокаті прокататися просто бізнес баний ти хуй! Пізєць! Я тільки що ще під машиною не попав. Пацан, їздіть одною рукою! Так, да, звісно, ситуація з цим самокатом. Я не знаю, як я втримався, як я взагалі не впав. Я їхав одною рукою, інші тримав телефон і просто з повороту вискакує жінка на машині. Ну, з того повороту, де вона має пропустити пішоходів, виїхати на головну, вона просто... коротше. Уйман. Що не скажеш? Добре, що все обійшлося. Я прям перед нею повернув. Чуть не впав, але все окей. Не знаю, чи я записав, чи не записав, зараз подивлюсь. Що пацани, Я на базі. Село просто на масті на диване засинаю вже. Але тут на допомогу приходить. Випив, чекаю, поки вімкнеться. Ну, але треба тренувати, залишилось 50 хвилин. Зараз треба швидко потренувати спину і йти додому, готувати їсти на завтра. Тому що завтра вставати в скільки, правильно? Десь в 6 ранку, плюс-мінус. Let's go, baby! От такі будні американські пацани. Так що дивіться на мене і робіть висновки. But it's too late now. I And how careless we yeah. be. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake. Till the sunrise, we were in love. Couldn't stop us, like a good drug. Yeah. Never run. We'd hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much. Out in the sun, hoping when he's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Remember everything. And how careless we could be And how careless we could be And how careless It felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless. We were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine. Drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late. I remember everything, and how careless we could be, and how careless. I REMEMBER EVERYTHING Спіздять, просто йду по вулиці, через бомжі переступаю. Чуділо писав, каже, того, що коріння з дерева росте. Я це розумію, але но... <рес> б отакий тротуар... Отакий тротуар це, конечно. От скажи, що в Україні можуть зробити тротуар, там де навіть дерева ростуть, а тут не можуть зробити. В чому різниця? Америка це ж гіпердержава, саме могутня держава у світі. Сьогодні був досить такий важкий день, просто переступаючи через себе багато разів, зміг виконати план, який собі запланував. Знову ж таки, по роботі, я думав, там буде одна робота, а сьогодні був аж на двох. І тренування перенеслося аж на пізню-пізню ніч. Ну, Таке буває, нічого не зробиш, в принципі. нічого страшного в цьому немає. А, значить, Тренування в принципі, пройшло по плану, все так, як вижимав максимум себе, так як і планував. Сил, звісно, не було, але енергетик він... працює наповно так, як потрібно. Так, як потрібно. І Знаєш, кожен раз, коли все йде не по плану, не складається так, як ти хочеш. Ти починаєш потрошки збиватися шляху, ти починаєш сумніватися, шукати якісь причини, думати про те, що можливо в тебе щось не вийде, але це просто перевірка. Просто перевірка. Просто потрібно продовжувати і ніякого, по суті іншого виходу немає, просто продовжувати. І рішення, воно по суті знайдеться саме по собі. Значить, на рахунок, на рахунок енергетиків. Я нікому не рекомендую їх пити. Це мій досвід, моя відповідальність і може статися будь-що. У мене організм, в принципі, витривалий, але але ти ніколи не знаєш, де твій максимум. І знову ж таки. Сьогоднішній і завтрашній день це просто подарунок долі. Ти не знаєш, що буде він в тебе, тому, тому так. Нікому не рекомендую. Ще раз знаю, що мене дивиться багато молодих хлопців, не використовувати енергетиків взагалі. Перетрени енергетиків не потрібні вам. Уже просто хочеться як ти в ліжкові відпочити, але скільки роботи ще потрібно зробити, просто не віриться. Нічого страшного. Так, так будується імперія правильно. До речі, до Юриних змагань залишилось буквально 7-6 днів, я точно не знаю, в мене вже просто путаються дні і ночі, яке сьогодні число, і дні тижня. Я просто не рятуюся взагалі. Чекаю цих змагань ніби своїх, Знаєш, хочеться подивитися, відчути атмосферу. І Просто насолодитися тим, що є. Знову ж таки, я розумію, що поближче до змагань мені потрібно повністю зістрибнути з цього шляху і перейти на щось інше. Тому що в такому ритмі, в такому режимі, ну, я не зможу просто банально готуватися і вивозити ту саму не те, що підготовку, а підводку до змагань. Це дуже складно. Наприклад, Юра, зараз п'ять 10 літрів води в день. Ви самі розумієте, як це і що це. Це, ну. Просто ти ходиш в туалет, мабуть, кожні хвилин 10. Я не знаю, звісно, як, як в нього сном буде. Я сподіваюся, все буде окей. І, в принципі, вже небагато залишилося, але це такий період, коли найважче саме підводка. Я ніколи цього не відчував, максимум, що відчував, це сушку на 140 чи 150 вуглеводах. Але знову ж таки. З 50 чи 60 жирами, по-моєму. Десь так приблизно мене було на максимумі, на мінімумі точніше. Я сьогодні, знаєш, настільки виснажений, що мені просто немає, що з себе вижити. Я не знаю, що сказати на камеру. Таке дійсно буває. Добре, пацани, в мене залишилось буквально 2% батареї, буду з вами прощатися. І сію сунга і з вами той самий Сергос. Побачимо вже завтра. Па-па.